Приїхала посилочок, еле-еле видно надпись відео, але коробка маленька, а вага доволі таки велика. Тому захотілось розпакувати на відос. Опа. Дві такі гарненькі чушки. Пишуть, що олово. І пишуть, що срібло столове, да? Ну, срібло не знаю, якесь дуже легке. Але зараз помощники наші все нам розкажуть. Поїхали. Включай. Це олово називається у нас свинець. Бачите, які ситуації бувають, коли. А це олово у нас що? Також свинець. Отаке от буває олово. Так, давай по сріблу пробіжимося. Давай для начала спектрометром. Подивимося, чим у нас як мінімум покрите. І що ми бачимо? Нікель, мідь і цинк. Тобто. Тобто, тобто, нічого це не срібло. Нікель нам показує гарний відсоток. Блін, опять болгарки, як обично, не бачу. Гарний відсоток нікеля нам показує в зв'язку з тим, що це покриття. Зараз зачистимо і зробимо ще раз аналіз більш точніший. Дивіться, гарно зачищена поверхня. Робимо аналіз. Так, включився, включився. І зараз що ми бачимо у нас? І ми бачимо, по суті, мельхіор. От вам. І виходить, що історія з посилкою трошки сумна, тому що чоловік розраховував на олово і розраховував на срібло. А на виході ми отримуємо мельхіор, який коштує сто сімдесят гривень кілограм, і свинець. От вам і все олово. А розрахунок по посилці був, давайте оцінимо. п'ять і п'ять олово по сімсот. Це виходить три тисячі вісімсот п'ятдесят і сто п'ятдесят грам срібла. Ти поняв, яка цифра виходить? Получається, що на виході ми мали отримати в районі семи тисяч. По факту ми отримуємо По факту ми отримуємо там тридцять гривень за мельхіор і п'ять з половиною свинця, це двісті сімдесят п'ять гривень. І по факту у нас виходить триста гривень замість семи тисяч. Розумієте, як буває? Е, давайте для начала е, ви маєте завжди розуміти, з чого сплавлене оця ось е, чушка. Якщо вона сплавлена з клем акумуляторів, з самих акумуляторів або з грузиків, які ви насобирали з металошукачем на дні ставка, оловом його назвати не можна. Так що, що ж, будемо телефонувати чоловіку, е, виясняти ситуацію, а далі буде все зрозуміло.